Літера С. Сонце. Сьогодні свято в совеняти. Сусіди всі будуть вітати. Сорока, сойка і синичка яскраві одягнуть спіднички, запросять солов'я співати, смаколики святкові смакувати. Літера С. Соняшник. Сміх. Слон. Скунс. Світлофор. Самокат. Сад. А тепер нумо грати. Допоможи Соні знайти всі продукти на літеру С. Молодці! Чудово впоралися. Це сік, сметана, сосиски, сир, салат, слива, сало і сіль. Тепер ви знаєте літеру С. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал Знайченята.